Вітаю, друзі! Збираємось в чергову поїздку до наших хлопців. Загрузили майже повну машину. Звіт по даній поїздці буде трошки пізніше. Але що хотів сказати. Оце все, що лежить в цій машині, нам надано безкоштовно. Завдяки нашим особистим зв'язкам, завдяки нашим друзям та партнерам, ми маємо можливість відвозити ось в такому об'ємі допомогу нашим захисникам. Друзі, ми вкрай рідко проводимо збори, но іноді вимушені їх робити. Зараз у нас проходить збір на погашення заборгованості по медикаментам. Будь ласка, його треба якнайскоріше закрити. Долучайтесь до даного збору, підтримайте наших хлопців. Також ми проводимо благодійну лотерею на підтримку Збройних сил. Кошти від неї також підуть на погашення заборгованості по медикаментам. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава З С У! Слава Україні!